Нам вже час запросити в студію нашого наступного гостя. Це Тетяна Терехова, вона засновник молодіжної організації Studway. Зараз вона буде в нашій студії. Тетяна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
дванадцятого серпня – Міжнародний день молоді. Як ви до цього свята ставитесь?
Дійсно, це дуже важливо, дуже приємно, що є такий день, і він все ж таки має бути у молоді.
А в...
Тетяна, ви засновник Studway.
Угу.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, чому ви телеведуча і вирішили займатися молоддю? Чому саме?
А, насправді, ідея створення такого проєкту, вона виникла доволі давно, і хотілося щось зробити корисне і цікаве. Ем, я просто навчалася на декількох відділеннях одразу, очне, заочне, і потім поїхала навчатись за кордон.
Угу.
І, напевно, саме в цей період я зрозуміла, що дійсно не вистачає чогось такого, щоб об'єднувало багато е, важливих моментів для молоді. Е, в нашій онлайн-платформі Studway ми намагаємось висвітлити всі питання, які цікавлять молодь, і намагаємось зробити і написати про все те важливе, чого потребує на сьогодні студентство.
Угу.
Як шукати роботу, як проходити співбесіду, куди поїхати на різноманітні програми, обмін університетів і все інше. Тому ця ідея виникла ще під час мого навчання. Команда у нас приблизно складається із десяти основних людей, які працюють постійно.
Угу. Так.
Да. десять журналістів, ну і, звичайно, там ще чотири людини, які займаються, це редактор, це керівник проєкту.
Угу.
Але, звичайно, долучається дуже багато людей, і це дуже приємно. Нам пишуть листи, нам пишуть різноманітні тексти, і тому можна сказати, що працює вся Україна над нашим проєктом.
Угу.
Коли ми говоримо про величезний штат, то це виглядає саме так.
Тобто, може, наприклад, студент або вже закінчив вуз, не знаю, журналіст той самий, йому щось сподобалося, якась інформація, він її напише, просто надсилає вам, і ви можете її опублікувати, якщо вона вам сподобалась і цікаво буде потім, ну, читачеві.
Звичайно, це і дуже важлива місія для нас, тому що ми хочемо, щоб кожен користувач нашого сайту, він був для нас журналістом, щоб цей користувач був для нас і створював різноманітні інформаційні приводи про те, що ми будемо писати.
Угу. Угу.
Тому дійсно, якщо у вас є щось дуже цікаве, або ви побачили, дізналися, якщо ви напишете про це, то ми з радістю будемо публікувати все це.
Ви навчались за кордоном, у Сполучених Штатах, якщо не помиляюсь.
Так.
Ви можете розказати, порівняти молодь нашу з молоддю в Сполучених Штатах, які є?
Перш за все, молодь у Сполучених Штатах дуже відповідальна.
Угу.
І вони ставляться до свого вибору дуже серйозно. І я навчалась на магістерській програмі, тобто це вже люди, які старші, які вже працювали, які мають досвід.
Угу.
І особливо ті люди, які приїздять з-за кордону, закордонні студенти в Америці, вони розуміють, наприклад, дуже багато китайців. І вони розуміють, що в їх країні Неймовірно велика конкуренція.
Угу.
І якщо у них була можливість виїхати, потрапити у Сполучені Штати, то вони зроблять абсолютно все можливе для того, аби вивчитись, отримати гарні оцінки, отримати якийсь престижний диплом і далі отримати, звичайно, роботу і працювати в Америці.
І там...
І вони розуміють, що це дуже важливо для них.
А скільки триває магістерська програма, на яку ви їздили?
Взагалі магістерські програми різноманітні, і зазвичай вона триває два роки.
Угу.
Але моя програма була інтенсивна, спеціалізована журналістика, і вона була дев'ять місяців.
Угу. Угу.
Це дуже швидко, тому програма була дуже насичена, і було дуже багато пар і багато домашнього завдання, але тим не менш ми всі склали.
Дев'ять місяців. Ну, багато інформації черпнули звідти, з цієї інтенсивної програми.
Да. Ви знаєте, я була дуже-дуже рада, тому що я дійсно все своє життя, ну і, власне, з того моменту, коли почала працювати на радіо п'ятнадцять років, я зрозуміла, що дуже б хотіла отримати професійну освіту, навчатися журналістиці.
Угу.
Але можливість така з'явилася набагато пізніше, вже коли я пропрацювала п'ять років, мала досвід, і саме завдяки цьому досвіду я й змогла вступити на цю програму.
А як е, залучаєте всю ту інформацію, тепер працюючи вже в Україні?
Це не завжди легко, тому що у нас інші формати телевізійні, у нас інший принцип роботи журналістів, але тим не менше дуже багато інноваційних якихось цікавинок, які можна залучати, і багато з цього ми робимо у нашому проєкті студентському Studway.
Угу.
Що саме з- має з'явитися, щоб молодь дійсно була такою ж відповідальною і дійсно у нас були успіхи такі ж самі, як і, наприклад, в Штатах?
Кожен має починати з себе, звичайно. Кожен має розуміти, що а, він робить себе сам. Все, що він зможе вивчити сьогодні, вивчити впродовж свого навчання, все це він зможе використовувати далі у своїй роботі і у побудові своєї кар'єри. Мені здається, що просто кожен має розуміти, чого він хоче, чого він прагне і куди він планує йти, у якому напрямку я маю на увазі. А далі все буде добре.
У мене ще таке питання з приводу саме Studway. Він молодий проєкт, досить молодий. У грудні чотирнадцятого, здається, святкували рік.
Ми працювали плідно рік.
Угу.
Ми створили студентську платформу, такий студентський комунікатор, я би назвала ще так. І потім ми зрозуміли, що ми маємо виходити за межі онлайну, в офлайн.
Угу.
І ми маємо об'єднувати молодь і е, зустрічатись разом, спілкуватись. Тому ми вирішили, що все ж таки настав час для певних івентів. І тоді ми зібралися з дівчатами, подумали і вирішили створити е, такий собі Studway Awards.
Угу.
І коли ми подумали, що дійсно такого ще не було. Це щось нове, це щось дуже цікаве, і багато студентів е, плідно працюють над чимось, але цього ніхто майже не помічає.
Точно.
І Ми вирішили створити такий Оскар для студентів.
Угу.
Ми обирали редакція Studway і взагалі наші користувачі сайту голосували. І ми відбирали цікавих, талановитих студентів, які винайшли щось неординарне або які зробили щось.
Угу.
Ми нагороджували дівчинку, яка винайшла протез, створила. У нас був хлопець, який зробив систему підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. У нас була талановита художниця Маріам Наєм, за її роботи ми нагороджували.
Угу.
Тобто було багато цікавих студентів, їх було десять. І одинадцятий – це приз глядацьких симпатій.
Угу.
Але обирали наші користувачі, якщо.
Тобто був, було якесь голосування, так, де люди на сайті онлайн.
Так, на сайті онлайн-голосування все дуже просто.
Найпростіша, найпрозоріша система.
Тетяна, а у студ... у Studway є мета?
Да? У нас дуже багато глобальних цілей і ідей, але ми намагаємось працювати кожен день із тими питаннями, з якими стикаємось. Нам пишуть багато студентів, можна писати нам на Ask еф ем, можна писати на поштову скриньку, і вони пишуть доволі прості питання, з якими вони стикаються кожен день. І ми за допомогою юристів пишемо, як правильно врегулювати якусь проблему, яка виникла.
Угу. Тобто консультуєтесь навіть.
Так, ми консультуємо.
Угу.
І ми хотіли б об'єднати українське студентство. Ми хотіли б допомогти знаходити себе, розуміти, в якому напрямку рухатись.
З вас треба брати приклад. Ви можете побажати нашим глядачам, молодим, які зараз бажають досягти ваших вершин, що їм треба робити? Як працювати над собою, щоб досягти цього?
Це робота кожен день. І у свій час, коли я ще навчалась у школі, я відмовлялася від літніх канікул і три місяці кожен день сиділа в ефірах на радіостанціях, коли була можливість, коли всі основні ведучі від'їжджали на моря і відпочивали, то я дуже просила, аби мене взяли підстрахувати, і я працювала кожен день.
Угу.
Це практика, це робота. І головне, треба знати, чого ти хочеш. Якщо ти розумієш, у якому напрямку йти, то розумієш тоді, що робити кожен день. Багато читати. Сьогодні інтернет доступен для всіх, тому можна дивитись відео, можна читати, можна дивитись різноманітні онлайн-конференції, семінари. І взагалі сьогодні в Україні, що дуже приємно, дуже багато різноманітних конференцій. Ми співпрацюємо із багатьма із них інформаційно, ми партнерами, ми виступали на декількох із них, Studway я маю на увазі.
Угу.
І, власне, ми розповідаємо, як досягти успіху і що для цього треба робити.
Оце найголовніше.
Тетяна, ми вам дуже вдячні за розмову.
Дякуємо вам.
Дякую, що надихнули наших глядачів. Я нагадую, Тетяна Терехова, засновник молодіжної організації Studway, була у нас в студії.